Спорожнілі селища. За час збройного конфлікту кількість мешканців багатьох населених пунктів на лінії зіткнення скоротилася до 70%. У Лебединському на Донеччині залишилися самі пенсіонери. Як вони виживають, бачила Вікторія Чистюхіна.
На безлюдній околиці Лебединського будинок Володимира Рожи помічаєш відразу. З димаря йде дим. Отже, тут живуть люди. Перші обстріли селища почалися взимку 2015-го. Під удар втрапила ця триповерхівка в центрі. Снаряд влучив простісінько в дах.
Каждый день теперь, каждую минуту выстрел, и ты не знаешь, куда упадет этот снаряд.
Володимир Валентинович з дружиною постраждали двічі. Перший снаряд розірвався за 10 метрів від будинку. За рік другий – на тому самому місці.
Воронка была в 15-м году, а вот воронка уже свежая наша 16-го года.
Осколки пробили дах та стіну будинку, порешетили паркан. Підкова на дверях немов уберегла житло від руйнування, а господарів від загибелі.
Нам просто повезло. Я не знаю, наверное, ангел-хранитель.
Неторканими залишилися цей хвойний куточок і нова дитяча гірка. Її дідусь зробив для онука незадовго до війни.
А ребенку 3 года, внуку, он тут ни разу не был. Ни разу. И только мечтает, когда война закончится, чтобы к дедушке приехать.
З рідними пенсіонери бачаться дуже рідко, адже селище було відрізане від цивілізації. Тільки нещодавно тут відновили автобусне сполучення з Маріуполем.
Хоть два раза в неделю, хоть можно вырваться, хоть получить пенсию в аптеку.
Магазини в селищі закриті, хліб привозять через день. Не залишає мирного населення в біді гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Набори виживання привозять регулярно.
А Ахметов, я не знаю, чесне слово, якби не він, пробачте, мабуть, повиздихали б усі. Богу молимося. Спасибо за Ахметова йому, за його серце. Тому що я не знаю, це таку людині бути, я взагалі не знаю. Всіх буквально приймає все до серця. Благодаря таким і живемо, виживаємо.
2,5 роки штаб Ахметова надає підтримку мирному населенню Донбасу. Мобільні бригади волонтерів виїжджають у найвіддаленіші населені пункти. Їх більше ніж 400. У містах і селищах працюють 39 стаціонарних пунктів видачі по обидва боки лінії зіткнення. За весь час роботи роздано понад 11 мільйонів 600 тисяч наборів виживання.
Все это очень правильно, это нужно. Простые люди ни в чем не виноваты. И когда они чувствуют поддержку, это очень здорово.
Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов. Для «Сьогодні», канал «Україна».